Старенька автівка автобусного маршруту силами одеських автомайстрів поступово перетворюється на сучасний барбершоп. Замовлення на таку мобільну чоловічу перукарню на колесах отримали від військових, розказує автор проекту Олександр Гринюк. Вже є й охочі бути перукарями у майбутньому барбершопі.
Чудове буде творіння, це барбершоп на колесах. До мене звернулися хлопці, які мають власні свої барбершопи в Одесі, в Києві. І вони звернулися з таким бажанням, що є він сам як власник, і ще є два хлопці, які мають бажання поїхати і наших хлопців приводити в порядок, щоб наші хлопці виглядали в бою як настоящі джигіти, да? Настоящі українці, все, з гарними бородами, з гарними прическами.
А зараз триває переобладнання салону автобусу. Закуповують меблі, генератор, кондиціонер. Розробники проекту не просто хочуть дати друге життя автівці, а зробити справжній стильний барбершоп з урахуванням побажань військових. А згодом, за задумом авторів, він стане музеєм.
Красиво, чорно-біле. Тут буде три робочих місця. В цьому вуглі отут буде стояти крісло помивочне голови, ну, щоб помити голову, бороду після стрижки. З цієї сторони буде такий кожаний маленький диванчик стояти і буде стояти ну, от, тумбочка. Отут я хочу зробити дошку. Всі, хто підстригся, щоб вони залишали свої автографи. Може, як пропозицію, подякують, може скажуть, та ні, там доробіть, зробіть і ще щось, з якимись своїми побажаннями, щоб вони оставляли тут на цій доскі. Потім, коли вона буде заповнена, ми її залакіруємо. І коли закінчиться війна, я цей автобус буду, хай всі хлопці цей автобус показують, да, десь що стриг людей на передовій, перед передовою. Для того, щоб вони гарно виглядали і, ну, ми ж козаки, ми українці.
Барбершоп на колесах роблять повністю автономним. Кілька тижнів і він буде готовий, обіцяють у майстерні. Проект стане у 5 тисяч доларів. Кошти збирають силами волонтерів. Ще одну розробку баггі для розвідки ми побачили просто з її народження.
Буде працювати, ну, наверное, в більш таких екстремальних условиях, ніж ПВО. І тому у нас є задача розробити її тиху, ще більш таку, може, маневрену, і ще більш скоросну. І тому хлопці, наші майстри з майстерності, зараз продумують, просчитують, як і от, народжують цю машину. У нас також є два замовлення на такі дві машини.
Команда автомайстерні складається усього з чотирьох осіб. Аби надалі розвивати нові проекти, виконувати замовлення військових з тих же баггі необхідні не тільки фінанси, а й гарні робочі руки, зізнаються майстри.
Хто вміє щось робити, будь ласка, звертайтеся, ми чекаємо, будь-яка ваша допомога, особливо зварювальника, хто там має бажання тако з нами працювати в команді, будь ласка, звертайтеся.